Інклюзивний показ мод відбувся у Львові. На подіум вийшли захисники та цивільні, які дістали тяжкі поранення та нині проходять складний шлях протезування і реабілітації. Вони дефілювали в адаптивному одязі, доводячи, що стильне вбрання доступне для всіх.
У стильних і яскравих образах моделі з'являються на подіумі: незвичні капелюхи, елегантні штани та сорочки. Але головне, увесь одяг для цього показу адаптивний і підходить для людей із різними фізіологічними особливостями.
У мене нема одної гомілки і в мене нема одного коліна. Джинси надзвичайно зручні, так само як і футболка. Мені дуже подобається, що в мене є доступ до куксоприймача. От, я можу собі пофіксити, зробити якісь свої налаштування і так само знизу розстібнути, якщо я, наприклад, хочу зробити свої протези видимими для власної безпеки або щоб люди бачили.
На подіумі моделі з ампутаціями, протезами та на кріслах колісних. Усі вони – пацієнти та амбасадори центру UNBROKEN. Це військові та цивільні, які проходять реабілітацію після важких травм. 23-річний захисник Василь Курилов втратив ногу та частину пальців на руці у боях на Покровському напрямку. Хлопець каже, це вперше, коли він відчув, що інклюзивний одяг може бути гарним і зручним.
Ти не зможеш носити звичайний буденний одяг, тобі потрібно завжди якось його під себе підлаштувати. Для того, щоб було просто його навіть комфортно одіти, це вже там починається певний етап. Ну і включно того, що просто ним користуватись. Так. Звичайна змійка тепер стала такою моментом і тригером, бо у мене ампутація пальців правої руки і не завжди так легко застібнути, як було раніше.
Над створенням колекцій працювали різні українські дизайнери, але завдання було у всіх єдине – зробити вбрання максимально комфортним.
Ми з Миколою поспілкувалися перед тим, як робити те, що зараз на нього.
Це дуже матеріал якраз такий, що потрібно. Твердий матеріал, що легко знімається. Тут, бачите, на комірці зробив тут. Можна собі допомагати зубами. Обережно, щоб я нікого не вдарив. Все.
Інноваційні застібки, адаптивні фасони та функціональність – це те, що є в кожній деталі образу. Дизайнери робили вбрання таким, аби його могли носити абсолютно усі.
Зробили колекцію, в якій намагалися розширити кордони моди взагалі, зробити її більш інклюзивною або, краще сказати, менш дискримінаційною. Це стосується розмірів, стосується можливості користуватися однією правою чи лівою рукою, стосується можливостей адаптації.
Інклюзивне шоу моди стало частиною першого інтерактивного заходу Future Fashion Forum 2025. Мета заходу – дослідити та сформувати майбутнє моди з урахуванням сучасних українських реалій.
Ми об'єднуємо, да, і провідних гравців І початківців, і відомі бренди, які не займалися, наприклад, дизайном без кордонів, в один простір. Нам ці рішення вже потрібні на вчора. Тому ми дуже інтенсивно працюємо, щоб покращити стан моди в Україні. Я сподіваюся, що навіть поділитися з колегами за кордоном своїми розробками. У нас вже безцінний досвід, на жаль.
Також у межах презентації відбулася панельна дискусія із представниками центру UNBROKEN, ветеранами та дизайнерами. Обговорювали важливість створення адаптивного та водночас модного одягу, адже відчуття стилю часто допомагає людям, які проходять реабілітацію, повернути свою впевненість та відчути себе повноцінними членами суспільства. Олена Романчук, Ірина Заславець та Володимир Ролюк. Програма «Вікна СТБ. Марафон. Єдині новини».